Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, був похований в Петербурзі на Смоленському цвинтарі. А вже двадцять другого травня того ж року його перепоховали на Чернечій горі в Каневі та відслужили панихиду в Успенському соборі, як заповідав Великий Кобзар. На Дніпропетровщині вшанували сто п'ятдесят третю річницю його перепоховання.
Сьогодні сто п'ятдесят третя річниця з дня перепоховання Шевченка, коли, е, всього за три місяці, м, його друзі, українці і росіяни, змогли виконати його заповіт – поховати на Вкраїні милій. І сьогодні не тільки українці нашої великої родини України, а й всього світу, свідомі українці, відзначають це свято.
У Нікополі до бюсту Тараса Шевченка, що поблизу будівлі райдержадміністрації, прийшли школярі місцевих шкіл, поклали квіти, читали вірші великого українського поета.
Он очень близок к нам, мы учим его очень сильно в школе по углубленной программе. Ну, он импонирует мне как писатель. Он писал тогда еще о таких вещах, которые и сейчас актуальны.
Лунали вірші Шевченка і польською мовою, адже вшанувати поета прийшли учні четвертої школи, у яких в цей день проходило свято під гаслом єдності Кобзаря, щоб усі слов'яни стали добрими братами і синами сонця правди. На вивчення віршів Кобзаря польською мовою у дітей пішло лише кілька днів, адже польську, як другу іноземну, вони вивчають з п'ятого класу. Учениця четвертої школи Карина Якимець продекламувала вірш Тараса Шевченка «Думка» польською. Читали в цей день школярі й власні вірші з виданої збірки «З Шевченком у серці». Ось так, по-дружньому, в атмосфері патріотизму та єднання вшанували пам'ять великого українця.